Вітаю вас на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – запрошення. Діти, яким ви уявляєте наш урок? Так, це успіх, усмішка, уважність. А без чого не можна обійтись на уроці? Правильно, без розуміння, руху та роботи. А що вони нам несуть? Ознайомлення, організованість. І нарешті, які наші очікування від уроку? Дійсно, це користь. Давайте з вами пригадаємо, що таке лексична помилка. Лексичні помилки пов'язані з неправильним вибором слова чи його невдалим використанням або уживанням зайвих слів. Вони заважають зрозуміти зміст речення або роблять його незграбним. Наприклад, на протязі місяця замість протягом місяця або кльовий замість чудовий, гарний. Виправте лексичні помилки, відскануйте Q R-код або перейдіть за покликанням. Покликання, як завжди, ви зможете знайти і в описі під відео, та виконайте онлайн-завдання. Сьогодні ми продовжимо знайомство з мовленнєвими жанрами. Ми вже розібралися із тим, що таке комплімент, лестощі, подяка, прохання, вмовляння, благання. Сьогодні поговоримо про запрошення. Відкрийте підручник на сторіночці двісті. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату і зверніть, будь ласка, увагу на такі слова, як надихати, натхненний, натхненник. Що ж означає слово надихати? Це збуджувати, викликати душевне піднесення, натхнення, надавати душевної сили. Того, хто надихає, називають натхненник. Він захоплює до чого-небудь. Синонімами до слова натхненний є пристрасний, вогнений, стокрилий, запальний. Розгадайте ребус. І так, закодоване слово свято. Це слово одразу викликає багато приємних думок, правда? А які асоціації зі словом свято виникають у тебе? Це і радість, і привітання, і друзі, і відпочинок, і щастя, і незабутні моменти, і святковий настрій, а ще запрошення.
Пригадайте приємні миття, миті життя, пов'язані із запрошенням. Поділіться своїми відчуттями і враженнями. Які події асоціюються у вас зі словом запрошення? А чи вмієте ви запрошувати? Як це зробити правильно? Про це ми і поговоримо протягом сьогоднішнього уроку. Тож запам'ятай, запрошення – це коротке повідомлення про якусь подію і прохання взяти в ній участь. Слова «запросити» і «просити», «прохання» мають однаковий корінь. Це дає підстави вважати запрошення різновидом прохання. Запрошення може бути як усне, так і письмове. Прочитайте уважно слова, знайдіть зайве слово. І це слово Олена. Потрібно, всі інші слова написані в формі звертання, і потрібно нам написати, виправити слово Олено. Поміркуйте, коли ми використовуємо слова у формі звертання? Слова у формі звертання ми використовуємо, коли звертаємося до когось або чогось, щоб привернути увагу, висловити повагу або ставлення. Звертання вживається, щоб назвати особу, предмет або явище, до якого звернена мова. Вони можуть бути у формі одного слова або словосполучення і виражаються переважно у кличному відмінку. А тепер уявіть, що ви з друзями влаштовуєте виставку ваших улюблених книжок. Запроси когось із різних на цю виставку. В першу чергу потрібно повідомити, що це запрошення. Далі потрібно звернутися, кого ми запрошуємо. Далі запрошуємо на подію, тобто повідомляємо, яка подія в нашому житті буде відбуватися. Обов'язково потрібно вказати час, місце події. І в кінці ми робимо підпис. Отже, основні складові запрошення включають в себе: хто запрошує, кого запрошує, з якої нагоди, дату, час, місце події та часто контактну інформацію для зворотнього зв'язку. Також можуть бути присутні ще й такі додаткові деталі, як дрес-код, схема проїзду, побажання щодо подарунків або інші вказівки, що стосуються конкретної події. Ваше завдання – скласти запрошення за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Як же можна відправити запрошення? Що для цього потрібно знати? Так, потрібно знати адресу. А отже, адрес чи адресу. Вчіться розрізняти пароніми. Адрес – це письмове вітання особі чи організації, переважно з нагоди ювілею. Адреса – це місце проживання чи перебування особи чи установи, напис на конверті, бандеролі тощо. Адресат – це той, хто одержує листа, запрошення. Адресант – той, хто надсилає лист або запрошення. Розгляньте подану інформацію і поміркуйте, що вам відоме, а що є новим. Яких помилок припустилися діти? Відредагуйте їхні запрошення, розподіліть між собою ролі і озвучте свої варіанти. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запам'ятайте правила гарного тону. Запрошуючи, зверніться до людини на ім'я. Чітко називайте подію, день, час і місце. Запрошуйте заздалегідь, щоб людина могла опанувати, спланувати свій час і ніщо їй не завадило прийняти ваше запрошення. У запрошенні не слід наказувати. Якщо з певних причин ви не можете прийти, то попередьте про це відразу. Отже, запрошена особа повинна відповісти, приймає вона запрошення чи ні. Об'єднайтеся в пари, розподіліть між собою ролі адресанта і адресата запрошення, підготуйте діалог, в основі якого має бути запрошення і відповідь на запрошення. Використовуйте подані етикетні формули. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Діти, скажіть, будь ласка, що нового ви дізнались на сьогоднішньому уроці? Чого ви навчились? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Наскільки важливе для людини вміння запрошувати? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... І запишіть домашнє завдання. Сторінка двісті два, вправа чотириста сімдесят. Оберіть одне із трьох запропонованих і виконайте його. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!